Звісно, робота чиста, вона в офісі, робота досить інтелектуальна. Це робота з цифрами, це робота з паперами. Мені пропонують іти вчитися на бухгалтера і потім працювати бухгалтером. Погоджуватися чи ні. Це до мене звернулися з таким питанням, щоб я дав свою пораду. То я зараз дам таку пораду, використовуючи метод три три. Три аргументи за, три аргументи проти. Написав я от такий записничок, записничок. Отже, перша, перший аргумент за. За. Звісно, робота чиста, вона в офісі, вона в теплі, в порядку, в гігієнічному середовищі, досить комфортно, немає ні вітру, ні, ні пилу, ні інших, ні, ні сонця, яке висушує шкіру, портить шкіру. Тому, звісно, це перший аргумент. Перший аргумент. Другий аргумент – зелений. Робота досить інтелектуальна. Звісно, що це, скажімо так, не ядерна фізика, але тим не менше ця робота також досить інтелектуальна, тому що бухгалтерська професія, вона пов'язана з постійним читанням законів, закони змінюються, нормативні документи змінюються, і потрібно за цим всім слідкувати, потрібно аналізувати, потрібно читати бухгалтерські статті, аналітику, розбиратися і свою когнітивну сферу завжди тримати в такому ем, бойовому стані. Тому це другий аргумент. Третій аргумент. От, червоний, третій аргумент. Це робота з цифрами, це робота з паперами, і це не робота з людьми, не робота з конкретними речами якимись. Ти сидиш там в теплі і працюєш з цими цифрами. От для багатьох людей це бажана робота. Оце я назвав три таких аргумента, три отаких аргумента. Якщо підсумувати, от я підсумую, підсумую, можна сказати, що це офісна робота, офісна робота, конторський працівник. Тобто аргументи за – це офісна робота конторського працівника, тихенько, смирненько, гігієнічненько, чистенько, спокійненько, дощу нема, снігу нема, в теплі, батарея включена взимку, літом кондиціонер. Тобто це, це такі плюси. Зараз перейдемо до мінусів. Мінуси також кольори. Оце перший аргумент проти, синій аргумент. Це сидяча, не, нединамічна робота, нединамічна. От ми завжди сидимо, скрючившись за комп'ютером чи за паперами, і сидимо, висиджуємо очі, очі хворі, очі болять, окуляри. Ну, така скрючена робота, робота скрюченим, не, не, не вільним, це не робота невільної робо-, людини, скрученої. Другий аргумент проти, зелений, другий аргумент.
Бухгалтер взаємодіє з картинкою. Бухгалтер взаємодіє не з реальним життям, а з картинкою. Йому приносять документи, і він на підставі цих документів веде бухгалтерський облік. Та людина, яка безпосередньо робить щось в житті, вона виробляє якусь продукцію, продає товари, вона складає документи, дає бухгалтеру. Бухгалтер сам своїми очима не бачить, як та продукція робиться. Він не бачить, як ті товари продаються, як воно рухається, хтось щось купляє, там, якісь автомобілі, там, цех, станки, якесь обладнання. Він цього всього не бачить, він бачить тільки папери. Тобто він живе у віртуальному світі, не в справжньому. Це мінус. Третій мінус, третій. Монотонність, рутинність. Обробляєш велику кількість цих паперів, цифри, ти живеш в цьому цифровому світі, ти виснажуєшся, це виснажлива робота, монотонна, рутинна. От я навів три аргументи про, три аргументи проти. Висновок позиції проти, висновок позиції цієї проти. Мало життя. Мало життя, і це життя, воно не справжнє, воно віртуальне. Оце такий підсумок того, що в цій роботі погано. Тому от я навів аргументи за і аргументи проти. За, повторюся, це офісна робота, конторський працівник, спокійна, в теплі робота. Якщо вам подобаються саме такі плюси, то можете йти на роботу бухгалтера. Але в цій роботі мало життя, це робота з віртуальним світом, віртуальним, а не реальним. Мало динамічна, монотонна, це мінуси. Тому якщо вам такі мінуси більш вагомі, аніж плюси, то, звісно, це робота не для вас. Як помирити ці аргументи? Наприклад, ви стали бухгалтером, ви таки пішли бухгалтером. Як помінити, як оці мінуси знівелювати, як їх анулювати? От загальний підсумок, який мирить ці аргументи. Якщо ви працюєте на такій монотонній роботі, то в позаробочий час ви маєте займатися чимось динамічним. Танцями, їздою на велосипеді, пішою ходьбою, із скандинавськими паличками ходьбою, чи щось таке динамічне, щось таке з співами, танцями, піти на, на, на танго, наприклад, чи мати свій огород. Тобто, якщо така робота, то позаробочий час має бути динамічним. Оце такий мій остаточний підсумок. Сподіваюся, я дав пораду, що потрібно робити людині, якій пропонують йти вчитися на бухгалтера і працювати бухгалтером. Дякую за увагу. Буду чекати від вас наступних запитань, на які я відповім за допомогою методу три три. До побачення.